В ефірі «Ваша свобода», з вами ведучий Олександр Лащенко. І сьогодні тема у нас програми буде такою: як можна протистояти сепаратистам і провокаторам на сході та півдні України. Ми недаремно обрали саме таку тему, бо сьогодні п'ятниця, наближаються чергові вихідні, а значить, цілком можливі чергові мітинги і, чого не можна виключати, чергові захоплення адміністративних будівель на сході та півдні України на вихідні. І все це може відбутися на тлі концентрації російських військ на східному і не лише східному кордонах України. І все це може відбутися на тлі заяви, щоправда, оприлюдненій не ним особисто у Ростові-на-Дону, а завдяки переказу офіційної державної агенції Російської Федерації «Тартас», де колишній усунутий лідер України закликав українців, із Росії закликав, проводити референдуми про статус кожного регіону, який входить до України. Кінець цитати пана Януковича. Отже, як же можна протистояти в такій ситуації сепаратистам, ми спробуємо з'ясувати з гостями студії Радіо Свобода. Ними є сьогодні Юрій Гримчак, депутат Верховної Ради шостого скликання, колишній заступник голови Донецької обласної державної адміністрації. Вітаю вас, пане Юрію, в нашій студії. І політолог Костянтин Матвієнко, експерт корпорації стратегічного консалтингу «Гардарика». Вітаю вас, пане Костянтине.
Доброго дня.
Ну, поки що на цю хвилину основна новина дня, все ще може змінитися, можливі будуть будь-які новини і цього дня, і майбутніх вихідних. Недаремно пан Марчук напередодні сказав, що оці кілька днів будуть найвизначнішими в історії незалежності України. Будемо сподіватися, що визначність, визначеність цих подій буде не негативною для суверенної держави України. Отже, основна новина на цю хвилину. Усунутий президент України Віктор Янукович закликав українців проводити референдум, як я сказав, про статус кожного регіону, який входить до України. І, за словами колишнього президента, плани провести дострокові вибори глави держави в Україні, призначені на кінець травня, можуть дестабілізувати ситуацію в Україні. Янукович вважає, що лише референдум може зберегти суверенність і територіальну цілісність України. При цьому якось так виходить, що Віктор Федорович сумнівається у можливості чесного підрахунку виборів і проведення президентських виборів в Україні. Водночас, якщо зрозуміти ці його слова, які оприлюднені Російською державною агенцією, то сумніву щодо проведення по Україні референдуму у нього немає. І при цьому Янукович знову назвав нелегітимною нинішню владу України, попросив наприкінці оприлюдненого цього звернення партію регіонів зняти його з посади почесного голови партії, виключити його з цієї політичної сили. Невдовзі очікується з'їзд колишньої вже правлячої партії оцієї в Україні. Отже, панове, таке запитання. Що нам чекати на ці вихідні? Знову будуть чергові там народні губернатори, спроби захопити, якщо не облдержадміністрацію, то місцеві казначейства. Чи ситуація поволі стихає, в тому ж таки Донецьку, де ви були свого часу заступником голови обласної державної адміністрації, в Харкові, Луганську? Що може бути, на ваш погляд? Можна дати прогноз?
Ну, <laughs> чесно кажучи, зараз прогнози – це сто відсотків неблагодарна справа.
Ну добре, я так сформулюю тоді запитання. Від чого залежить негативний розвиток ситуації для України?
Я думаю, що е, більшою частиною зовнішнього все-таки впливу сьогодні. Негативний. Ви розумієте, в чому справа? Ну, от е, партія регіонів, от, чесно кажучи, хотів два слова сказати про Януковича. То, да, ніяк не обійдемося, да, от, Виходить людина там десь там передала, чи да, не вийшло, ну немає проблем, да, передала, да, де написано: хлопці, партія регіонів, ви мене виключіть, будь ласка, але я все одно залишаюсь легітимним президентом.
Без нього ми сьогодні не обійдемося ніяк. Цього разу вона не вийшла.
Слухай, ну якщо ти вже з партії вийшов, ну скажи, що ти вже все більш не маєш ніяких претензій. Я розумію, що він не може цього сказати, бо він вже давно не є самостійною фігурою, і якщо він ще живий, то живий тільки завдяки тому, що йому там дозволяють поки що жити, в даному випадку в Росії.
У Первісі, якщо вірити деяким даним.
Да. Е, і сьогодні я маю на увазі, чому зовнішній вплив, тому що, в принципі, партія регіонів весь час наступала на свої граблі. Ну, так, згадаємо двома словами, що дозволити. Да? Спочатку рік ми, вони, да, розповідали про те, що ми йдемо в Європу, асоціацію, підписуємо, все нормально. Потім там за тиждень до самого підписання вони вдруг на повному серйозі сказали: ви знаєте, ми тут трохи відкладемо, хоча всі розуміли, що яке там відкладемо, ми фактично не будемо його підписувати.
До речі, я змушений, пане Юрію, перебити у цьому своєму третьому з Росії зверненні, оприлюдненому Державною агенцією.
Да, він про це теж казав.
Він про це теж сказав, пояснив, що за європейськими зразками все йшло.
Да.
І от так вийшло в останній момент
Да, так вийшло. Ну, всі розуміли, що це не так. І щоб ви розуміли, суспільство має інерцію. Да? Тобто на рік переконували, причому, щоб було зрозуміло, переконували до рівня там районів, виступали, розповідали, як це правильно, як це зрозуміло. І переконали, якщо мені пам'ять не зраджує, більше сімдесят відсотків населення України, що треба підписувати асоціацію. І в цей момент, в якийсь дуже такий цікавий, вони розвернулися на сто вісімдесят градусів, а інерція пішла далі. І люди сказали, що і вийшов Майдан. Да? Потім три місяці, особливо на сході і півдні України, влада, тобто це голови обласних державних адміністрацій, голови обласних рад, районних там адміністрацій, мери міст багатьох, ну, той же Кернес, да? Вони збирали мітинги і розповідали про фашистів, бандерівців, бендерівців, страшних людей тут, бомжів, які тут прийшли на Майдан, да?
бендерівців.
Причому е, е, так цікаво розповідали, да їх там небагато, там двісті-триста чоловік зібралося і митять воду і тому подібне. І знову ж таки, весь адмінресурс, медіа було задіяно в цьому місцеві, да? І відбувалося те, що відбувалося, Янукович десь там заховався, і місцева влада тут же на сто вісімдесят градусів розвернулася і сказала, ну що треба жити, влада є нова, ми готові. Але інерція вже суспільства східної і нашої України, воно, воно не може так от в один момент пере... розвернутися. Да? І тому, тому ж Кернесу кричали, що ти зрадник на Майдані уже в Харкові, його майже люди, які за нього голосували, яких він виводив. Коли він сказав, ну треба працювати на місто і тому подібне. Тобто вони самі підготували оці, все, що потім відбувалося. Що сьогодні відбувається? Я думаю, що Великих таких прибічників приєднання там, я не знаю, навіть Кримської, Криму до Росії було не так багато. Але на цей момент в Криму мається на увазі.
В Криму.
Тобто не було більшість. Згідно соціологічних опросів, десь там сорок два — сорок три відсотки, а більшість все ж таки була за те, щоб далі існувати.
Ну, Криму вже, на жаль, ми де-факто втратили.
Да.
Дурниці. Ми його не втратили.
Добре, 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 добре.
Ми, ми не втратили, ми будемо, якщо буде потім... Е, е, до що я...
Я процитував Віктора Федоровича.
До, да, я знаю.
Він констатував.
А чого ви, дур... а чого ви дурню цитуєте в
Ну,
Да.
хорошому ефірі?
Оце правильно.
<laughs> якщо вірити Російській Федерації, це чинний легітимний президент України.
В Донецькій області там десь біля тридцяти відсотків тих, хто справді, вони виходять, почали виходити, особливо на е, події в Криму, але якщо зрозуміти, то їх так, знову ж таки, було не дуже багато. І тоді включилося те, що можна сказати, зовнішнім впливом. І в даному випадку зовнішній вплив – це не тільки вплив Російської Федерації.
Гастролериці.
Да, гастролери. В багатьох регіонах це вплив, вибачте мені, Саші стоматолога, да? Де ви, да, де вивезли по різних там даним.
Є такий найбагатший у світі стоматолог Олександр Вікторович Янукович. Тобто, вважаєте, він зберігається цей вплив?
Ні, по-перше, ну давайте чесно скажемо, там правоохоронна система, місцеві адміністрації, вони призначалися фактично за його погодженням.
Досі?
Да?
Ні, ну дивіться, Сергій Тарута, новий глава облдержадміністрації, пана Пожидаєва, нового керівника міліції, він ну, запропонував кандидатуру.
Ну ви повинні роз... Ну, наскільки я знаю, не він, але то така справа. Я зараз про інше, не, не, не про персоналях, а взагалі. Да? І тому я, я закінчу на тому, що вивезли досить велику кількість навіть готівки. Там два мільярди називають, ну немає, навіть сто мільйонів. Це досить великі гроші, які вкидаються, на які наймаються і е, е, гастролери, і... Е,
Тобто внутрішні сили в Україні.
ні, це не внутрішня вже сила, це вже зовнішня сила.
Тобто свої для, для чужих.
Є, да, для того, щоб вони, ну, вони начебто виконують, як завжди, свої функції, маючи на увазі якимось чином повернення до влади, і граються в сценарій Російської Федерації за свої кошти, що називають.
Причому, можливо, наскільки я вас розумію, не обов'язково, щоб регіон певний, Донбас теж приєднався до Російської Федерації. Просто це така гра проти офіційного Києва нового, так?
В тому числі і, і я і це вважаю,
Я вам не заважаю?
Так, вибачте, зараз надам вам слово, да, пане Юрію.
да, тому що там гра ця є, чому?
Да.
Тому що це такий був окремий регіон, в тому числі і Донецьк, так само, як і Крим, і Луганськ, да? Де, попри те, що це була Україна, але всі розуміли, що хто тут главний, да? Тут ніякі...
Тобто внутрішні сили досі правлять.
Да. І вони хочуть е, сьогодні закріпити це, в тому числі закон, на, на законодавчому рівні, тобто створити, да, тобто створити такий собі паханат імені Донецька.
Просто дійсно, пану Костянтину я маю теж надати слово. Можливо, федералізацію в тому числі.
Да?
Зрозуміло. Пане Костянтине, Костянтин Матвієнко, експерт корпорації стратегічного консалтингу «Гардарика». З ваша думка, даруйте, тому що я не міг не розпитати пана Юрія, він же ж працював на Донеччині, знає цей регіон не на...
Олександре, сподіваюся, я матиму так само шість хвилин, як і пан Юрій.
Ну, добре, добре, добре.
Отже, що, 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 що стосується, по-перше, торкнемося Майдану.
Хронометраж.
От було сказано про те, що е, пропагандистська машина партії регіонів працювала на європейську інтеграцію і спричинила певний інерційний імпульс, який потім не могли зупинити вже коли двадцять першого листопада Кабінет Азарова прийняв рішення про, навіть не рішення, це було розпорядження, дуже смішна взагалі форма була обрана, про зупинку євроінтеграційних процесів.
До певного періоду.
Отже, тут ми маємо реконструювати певні політичні технології, які були запущені з боку Російської Федерації. Їм був потрібний, да, безумовно, їм був потрібний дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Вже тоді, вже тоді.
Ми розуміємо, що Путіну потрібна була вся Україна. І тоді, коли вмитий кров'ю Янукович в дві тисячі п'ятнадцятому році на абсолютно фальсифікованих виборах пройшов би вдруге в президенти, він би вважався легітимним в Російській Федерації. Так само б діяла легітимна Верховна Рада з тією більшістю з комуністів і партії регіонів. І фактично кримський сценарій готувався для всієї України. Тобто воз'єднання вони готували для всієї країни. Майдан, перший його імпульс був також запущений саме з боку партії влади. Він їм потрібний був саме в тринадцятому році для того, щоб е, розкачався і маргіналізувався в тринадцятому-чотирнадцятому роках.
Не політичний той самий Майдан, так ви маєте на увазі?
В п'ятнадцятому вони мали змогу е, зараз е, отримати президентські вибори і вдруге провести Януковича до влади. Але не спрацювало. Чого вони не врахували? Вони не врахували того, що не їхня пропаганда насправді спричинила європейські устремління українців. А це природній, нормальний суспільний порух українців жити в нормальній країні. Коли вони це зрозуміли, Янукович, пам'ятаєте, як постійно російські телеканали, до речі, за участю і українських політичних технологів, там Погребінського, інших, інших персонажів, там Піховшека можна, можна згадати, постійно закликали Януковича проявити якості чоловіка, а направду вмити Майдан.
Не бути тряпкою, як сказав Дмитро Анатолійович Медведєв.
Медведєв, так, вони, вони хотіли крові, великої крові на Майдані, щоб Янукович справді перетворився на потвору в очах всього світу. Це у них не спрацювало. І от тепер ми повертаємося до ідеї референдуму. Пан Юрій абсолютно правильно зауважив, що чому не можна провести легітимні вибори, але можна провести легітимний референдум, до якого закликає екс-президент. Нагадаємо слухачам, що цей президент перебуває зараз в розшуку за злочини проти людства і людяності. На хвилиночку, от кого зараз укриває Російська Федерація е, в себе. І ось тепер вони намагаються запустити оцей сценарій вже дестабілізації президентських виборів. І знову сюди приїжджають російські політтехнологи, їм організовують тут зустрічі, ланч. От мене запросили недавно на ланч з одним російським політтехнологом Мін- Мінтусовим. Е- для того, тобто вони намагаються тут знов-таки проштовхувати оці от свої, свої ідеї дестабілізації України.
Те, що от Лавров представив Керрі, так?
Зокрема, сам...
Федералізація, другий, друга мова державна російська.
Саме, саме, значить, в чому небезпека? От чому війська підтягуються? Крим – це валіза без ручки. Він абсолютно, тобто це страшне, це от така от воронка, яка з'їсть величезну кількість російських ресурсів. І при цьому ще, ще й ситуація, коли Росія опиняється в ситуації цілковитого, цілковитої ізоляції. Їм потрібна була ізоляція разом з Україною, разом з українським етнічним ресурсом, трудовим ресурсом. Цього не, цього не відбулося. Тому, на превеликий жаль, Путін не зупиниться. Тобто вони будуть робити все можливе, щоб країну дестабілізувати.
Вторгнення збройне.
Що ж тоді буде?
Дуже багато варіантів, але вони мислять примітивно. На жаль, примітивне мислення визначає саме збройне вторгнення. Але я думаю, що тут Сполучені Штати все-таки... Ми бачили, блискуча резолюція Організації Об'єднаних Націй. Перед початком ефіру ми говорили про підказку Молдови, що Росія має бути визнана стороною конфлікту. Щойно Росія буде визнана стороною конфлікту, сюди можна вводити миротворчий контингент.
Втратить право вето в Раді безпеки.
Е, так, безумовно. Сюди можна вводити миротворчий контингент ООН за рішенням Ради безпеки без Російської Федерації, і це країну може врятувати.
Але той же не тільки Марчук, що згадуємо його кілька разів, вторгнення може статися цієї секунди, от поки ми зараз в студії сидимо. Що, як тоді робити тому ж західному співтовариству?
Діяти збройно. Тобто іншого, іншого виходу немає для західного співтовариства, тому що Росія Україною не зупиниться. Далі це загроза Молдові, далі це загроза Приба, Прибалтиці, і це е, е, миротворчого контингенту сто відсотків.
Введення військ на територію України для захисту України, так? Ви маєте?
Навчання, тут зміцнення української армії. От пан Огризко абсолютно правильно каже, що, на жаль, армія була розвалена настільки Януковичем, що навіть вона розвалена інтелектуально. Тобто зараз, коли Захід навіть нам пропонує технічну допомогу, наші військові не можуть сформулювати, а що їм власне потрібно в, з військового спорядження. Ну, кажуть про продовольчі пайки. Ну це ж смішно, панове. Ну, про, чого-чого, харчів в Україні вистачає. Тому Захід має нам допомагати. Він, допомагаючи Україні, він допомагає собі. Тому він зобов'язаний буквально допомагати Україні.
Тобто в нього будуть можливості для екстреної допомоги, якщо Путін у ці саме дні, от на ці вихідні, наважиться на вторгнення?
Не сумніваюся, що західні, страте...
Будуть можливості у Заходу.
західні стратеги завжди розглядали такі можливості, тому вони будуть.
Нагадаю також, що телефон нашої студії, не зробив це на початку нашої програми, чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять. Якщо ви, шановні слухачі, забажаєте висловити свою точку зору стосовно теми нашої програми, тобто як можна в нинішніх умовах протистояти сепаратизму і провокаторам на сході і півдні України, можете долучитися до нашої програми. І цієї можливості вже, як показує мені наш звукорежисер Наталка Антоненко, один зі слухачів Радіо Свобода зробив це вже, отримав цю можливість. Будь ласка, в ефірі, тільки представтесь.
Добрий день.
Добрий день.
Надія, Київ. Я хочу ось що. Тиж, десь тиждень назад я була в поліклініці. Біля мене сиділа жіночка і розказала мені. Вона родом з-під Фастова, з села. З того села, де у Льовочкін родом звідти. Вона сказала, там у нього дядько є, і двоюрідні, він там церкву строїв. Так, і там голова сільської ради, е, ну, звичайно, жінка ця е, з регіонів. І от вона казала, що вони збирали туди людей на антимайдан звідтиль. І зараз, каже, ходять, е, е, рек-, агітують за Росію. От.
Так, у Київській області, так?
Під Фастовом, да, в Київській області.
Зрозуміло. Дякую вам за питання, за запитання, пані Надії.
Село під Фастовом. А потім іще, так можна, можна.
От, пане Юрію, звертаюсь до Юрія Гримчака, що угроза сепаратизму є для України зараз не тільки на сході і півдні, навіть до центру.
Знаєте, в чому проблема? Це от відключили канали російські, да, рішенням суду, І це важливо і правильно, але ми двадцять три роки жили майже в інформаційному просторі Російської Федерації.
Російські маєте на увазі. В тому числі в тому ж Києві.
В тому числі в Києві, в тому числі і на Заході, і на Сході. І це дає свої результати навіть сьогодні. Чому? Тому що картинка, яку малюють російське телебачення, це процвітаюча, могуча держава, де вони чесно, відповідально кажуть, що от пенсія у вас маленька, а у нас більша, вдвічі.
Це впливає.
От тільки вони забувають сказати, що у них втричі більша вартість газу, втричі комунальні платежі втричі більше, і вартість тих же харчів теж там в
Комунальні платежі.
Пане Юрію, що тепер робити?
два-три.
У нас не так багато часу до завершення програм.
У нас немає часу. Єдине, я, я би сказав декілька.
І не тільки в Києві, і на сході, півдні. Що можна протиставити цьому?
Перше, ну, по-перше, я вважаю, що центральна влада не повинна йти на сьогоднішній день на ті вимоги, які на сьогоднішній день озвучені вже Міністерством закордонних справ Російської Федерації. Це федералізація, це друга державна мова, це нова конституція.
Референдум той же.
Так, і визнання Криму.
Так, так, так.
І ви знаєте, ні, ви,
І визна...
Ну, анексія, анексія.
да.
Анексії визнання, так, так.
Що ми маємо на сьогоднішній день? Сьогодні, вибачте, виходить наш виконуючий обов'язки прем'єр-міністра і каже, от ми найближчим часом внесемо нову конституцію.
Президента. Президента.
Конституцію. Ні, це вже, ну, прем'єр чи президент, немає разниці.
Ну, добре, добре, добре.
Хлопці, можна спитати, а хто її читав, хто її бачив? Що це за конституція? Які умови? Ви хочете зараз під шумок внести в Верховну Раду, проголосувати і сказати, що воно є? Так не буде. І не тому, що я такий там прихильник е, там, зараз проводити Майдани. Але ми не хочемо цього. І не тільки я, багато людей. Це перше. Друге, виходить там той же Яценюк і каже, ми йдемо на те, щоб ліквідувати обласні державні адміністрації і ввести е, виконкоми. Ну, по-перше, ця ідея була за радянських часів, обласні виконкоми. А по-друге, люди добрі, у нас передвоєнний час, якщо не воєнний, у нас частина території окупована е, іншою державою. У всьому світі в таких, е, такій ситуації є централізація державної влади.
Треба залишити її.
Раз, не, не залишити. Централізація, я маю на увазі державної влади. А децентралізація повинна відбуватися на рівні міст, сел і селищ, тобто населених пунктів, бо люди живуть не в областях, люди. Люди живуть в населених пунктах. І якщо, вибачте мені, якийсь район з одної області передати в іншу, в житті людей нічого не зміниться.
Пане Юрію, ще уточнення саме, якщо повертатися...
Тому я, я, я закінчу і передам слово.
Так, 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 будь ласка.
Ні в якому разі, навіть таким закамуфльованій формі не йти на виконання вимог сепаратистів.
Що робити замість цього?
Замість цього передавати більшу частину повноважень на рівно міст, причому повноважень, знову ж таки, не державних, а тих, які е, саме для місцевого самоврядування важливі.
Зрозуміло, те, що ви сказали.
Це дороги, і під це гроші, світло, опалення і все інше. Тобто тим, чим займатися, створювати комфортну середу е, існування для людей, які живуть в цих населених пунктах. Це називається децентралізація. Бо у нас сьогодні є Міністерство житлово-комунального господарства. Я, от мені цікаво, десь ще в світі є таке Міністерство житлово-комунального господарства? Це проблеми, які повинні вирішуватися на місцях, а не в центрі.
Зрозуміло. Так, пане Матвієнко, я от зараз вам надаю слово. Єдине, що зразу хочу при цьому уточнити. А чи є сенс більше давати карт-бланш от великим підприємцям, так званим олігархам на сході півдні України? Ми маємо вже голову облдержадміністрації Донеччини, Дніпропетровщини, Коломойський, Тарута. Може, може йти на поступки Ренату Ахметову, не остання людина на Донбасі.
Я зараз, я зараз відповім на ваші питання щодо олігархів, але хотів підтримати пана Юрія щодо Конституції. Так, люди живуть в населених пунктах і там виробляється валовий внутрішній продукт. Я колись написав статтю «Як нам федералізувати Україну». Отже, якщо у нас Україна перетворюється на мережу комунальних громад, то тоді випадає обласний рівень. Тобто пан Яценюк, на превеликий жаль, абсолютно зробив некомпетентну і безвідповідальну заяву механічно повернути обласні виконавчі комітети. У обласних рад немає повноважень, у них немає предмету здійснення влади. Влада здійснюється в двох рівнях.
Державної влади, я би мав на увазі, саме державної.
Саме, саме влада здійснюється на двох рівнях: на національному, державному рівні і на рівні територіальних громад. А оцей, даруйте на слові, прокладковий рівень, він абсолютно зайвий. І якби не було у нас прокладкового рівня, а якби, припустимо, стосунки Київ-Керч, Київ-Феодосія, Київ-Джанкой, Київ-Ялта без симферопольського уряду, то у нас би не було б і цієї проблеми сепаратизму. Тому в даному разі Яценюк, на жаль, з усією повагою до його менеджерських якостей, вольових якостей, в даному разі в питаннях територіальної організації влади він демонструє цілковиту некомпетентність. По Конституції президент, який зараз, кандидат в президенти, який має йти зараз на вибори, має йти з власним проектом Конституції.
Так.
Після цього він доопрацьовується, очевидно, виноситься все-таки на референдум. Не зовсім правильна форма, розумію, що краще
Тобто спочатку вибори, потім референдум по Конституції.
спочатку президентські вибори з програмою президента як проектом Конституції, і потім затверджується Конституція.
Президентські вибори.
Референдум – вища форма легітимності або в Верховній Раді.
В тому числі...
І після цього парламентські вибори, але все це в цьому році. Тепер, що стосується громадян-олігархів. Як тимчасовий захід, очевидно, ми бачимо, що Коломойський в Дніпропетровську ефективний. Ми категорично за те, щоб розділити бізнес і владу. В даному разі, як тимчасовий захід на короткий період, люди, які мають реальні, в тому числі неформальні, да, чесно скажемо, навіть кримінальні можливості <laughs> дати раду оцим територіям, отже, це має бути зроблено. Але після цього, панове олігархи, до своєї роботи, влада до своєї роботи.
Тут дивіться, тут ще накладається такий момент, залишилося три хвилини на завершення. Які б там не були російські гастролери, вони є і будуть, які б там оплоти не були, і так далі, і так далі.
Ми ж маємо таку ситуацію, що дійсно у нас економічні зв'язки з Росією, я вже не кажу, не дай Бог, якщо війна буде, вони, м'яко кажучи, будуть ще гірше і гірше.
Це нормально.
А ці ж регіони, вони орієнтуються на Росію. І у них рівень життя буде ще гіршим на тому ж Донбасі. І що тоді, пане Матвієнко?
Не так, не так, даруйте, даруй, даруйте не так. По-перше, спасибі Європі, вона відкриває до нас в однобічному порядку свої ринки. Спасибі за це велике. Перше. По-друге, ті підприємства, які співпрацюють з Росією, на превеликий жаль, я маю інформацію з Харкова, на вчорашній день військові поставки з харківських підприємств в Росію не зупинені. Це що таке взагалі? Тобто, з одно, з одного боку, це інформація з соціальних мереж.
Так, цікаво.
З одного боку, е, у нас в Росії фактично гаряча війна, а з іншого боку, ми окупант, окупанта підживлюємо власними комплектуючими. Це як називається? І це питання до, до діючого уряду. Значить, що стосується е, погіршення якості життя, Тарута нарешті чесно сказав, що ніколи Донбас Україну не годував. Крапка. Ось, а, а тепер треба думати, як запустити нову економіку на нових технологічних умовах, в тому числі і на Донбасі, для того, щоб питання довкілля, безпеки праці, білих, прозорих трудових відносин були в країні забезпечені. Ось
Якомога швидше це реально зробити зараз в нинішніх умовах в Україні?
це треба робити. Це треба робити, це велика робота. Прошу пана Юрія, щоб
Так, так, так. Будь ласка, пане Юрію, ви що вважаєте з цього приводу?
Я би ще одну річ сказав, що от це дуже велика проблема, якщо чесно. Я би не був настільки оптиміст, навіть настільки рівень життя, скільки...
Рівень життя.
Ну давайте так, у нас є Мотор Січ, да?
виробництво.
Так, Запоріжжя.
Най...
Пан Богуслаєв всім відомий.
Да. Ну, вибачте, я колись задав там питання на Мотор Січ і кажу, хлопці, якщо б ви поставляли свої двигуни на, ну, наприклад, для військ НАТО, да? Бо була така свого часу програма триста літаків закупити в Україні важких для військових, для, ну, для НАТО, для військових перевезень.
Хвилинка залишилась, тому я попрошу вас трошки швидше, так.
І е, ви тоді, як би, як би ви себе відчували? Він каже, ми, ми тоді двома роками були за НАТО, тому що ми там працюємо. Сьогодні майже весь гелікоптери, всі військові, напіввійськові Російської Федерації літають на двигунах Мотор Січі. Це високотехнологічне е, е, виробництво.
Виробництво.
І тому з кожним таким випадком треба буде розбиратися окремо. І, можливо, все ж таки, ми повинні зрозуміти, що в найближчі роки ми будемо жити в тій самій ситуації, як жили німці всі післявоєнні роки, коли ось тут ми живемо, у нас більш-менш все нормально, але за дві години ходу танкової стоять танкові танки, які можуть завтра з'явитися наші, да, радянські.
Тоді радянські стояли.
І це дуже тяжко, і це треба пережити і психологічно.
Да. Але ми бачимо нинішню Німеччину.
Так, але для цього нам треба звертатися в тому числі в даному випадку для Заходу і казати, от у нас є таке високотехнологічне виробництво.
П'ять секунд у вас. Ідіть на зустріч, так?
Якщо ми його не переорієнтуємо, вибачте, у нас завтра півміста Запоріжжя зупиниться.
Змушений закінчити, у нас зовсім мало часу.
Треба робити.
Гостями студії були Юрій Гримчак і Костянтин Матвієнко. Провів програму Олександр Лещенко. Дякую вам, шановні слухачі, за увагу.